Всім привіт, друзі! І сьогодні з вами я, matvip21, і сьогодні ми поіграємо в Нулсік. Погнали, карта штольня. В принципі, я думаю, тут підходить Алі. Я до того слив дуже жорстко на Алі, у мене було десь 800 кубків, я слив до 500. Це любимий Нулс Бравл. І зараз будемо. Він мене контрить? У мене тімейт просто АФК. А, вже не АФК. Ладно. Я вообще нових бойців так-то і не знаю. Чому я замедляюсь? Коротше, напишіть в коментарі. Ой-ой-ой. Якщо там. Чи то ідеальна карта, чекніть. Я ж Міко буквально. Міко тут якраз імбовий. Подивіться. Тут така імба. Nice. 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 Ай-ай-ай. Ви бачили, як я здох? У мене на самом деле вибору не. У мене був вибір, але там зліва була одна тіма. Тут була тіма. Я зараз піду заберу ті баночки. Тем, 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 давай, давай. Хорош. Вона ще й на мене почекала. Просто ліпше. Блін, <laughs> а я як дурак то все всрав. Я просто не побачив одної детальки. І ми успішно зайняли п'яте місце. Той ролик буду називати "Слив Сіку". Ладно. 42 ранг в мене був, я його жорстко слив. Да. Але такий от я кібер-игрок вообще. Кстати, в мене скоро буде 100К. Кстати, я дуже радий, що додали нових бойців. Тому що вони реально імбові. Нова карта. Та блін, така карта імбова була. Тут блін. Та йди нафіг, бо. А я похилився хоча б. Ай. Ну я реально. От я завжди чомусь граю нормально, а тільки я починаю записувати відео, все, просто не летить. Вообще ніколи. Так, ладно. Пішли. Оп, заскамила. Слили. Єма. Ну, що це просто? Той стрибає, той добиває, то нереально.
А чел, ну не стійте АФК, бригота. Просто кусок абригота. Вибачаюсь, якщо що, тому що то відео я не буду монтувати, тому якщо вибачаюсь. Що воно там може бути невирізані звуки. Там ще щось. Ну тут без шансів. Ми цілу катку з тімейтом він сидів в кустиках, нічим мені не допомагав просто. Як я маю тут тащити? Я більше з ним не піду в катку, бо він тільки в кустиках сидить, як абриганіще якесь останнє. Одріл. Кстати, ви би не хотіли той, щоб я записав відео про Roblox, там, де я граю в симулятор плавця. Прикольний режим, я вже там розвитий. Я думаю, вам сподобається, тому що він реально імбовий. Дійсно ж, в кожного різні смаки. Я грав в багато режимів, мені дуже подобається чомусь симулятори. От реально. Так, давайте, якщо зараз відстрибну. Так. Гить, гить, гить. Що я зробив? Що я зробив? Нафіг! Коротше, в мене був розрахунок. Подивіться, скільки я слив. Коротше, в мене був такий розрахунок. Я йду на неї з гаджетом гаджет, і коли я даю якомусь челові тичку, він мене хілить. Але того разу я просто не попав. У мене таке часто буває, ну, але я взагалі не про игрок. Ой, підлагало чомусь. Підлагувати немає так-то. Найс. І вперше дізнався, що я по воді можу ходити. Ага. Теж таке рахується? Ладно. Найс. Обжиготи кусок. Зато я бачу всі. Ой, Френк. Френкі, Френкі. Кебра, кебра. Так, ладно. Найс, найс. Уф! Ви бачили, як вони просто всі отак от ідеальненько вміш. А що я тут зробив? Я що, вообще лопух якийсь?
Чел, ти йди нафіг. Я не повівся. Так мій Ріко там щось там розвалює. Пф, геній. Я реально думаю, що він мені зможе кабіну знести? Лопух якийсь. Кабіни зносити вмію тільки я. <laughs> Найс. Забрав ту каточку. Так, добре. Трохи підняли кубочки. Напишіть, кстати, напишіть в коментарі, який ваш, можливо, любимий боєць. Давайте кожне відео по нулсику, якщо вам таке сподобається. Буду вам якісь питання придумувати. В канала Cool Games теж таке було. Та й в багато каналів вроді би таке було. Так. Я так думаю, що може то буде прикольно. От під штольню Алі ідеально просто, мені здається, буде підходити. Давайте спробуємо забрати оту тіму. Кстати, ми її не заб... Давай. Давай, давай, чекай, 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 чекай. Оп. Давай. No more challenge. Мон. Мон. Навіть попасти не можуть. А, ага. Оп, оп. <laughs> Мені так подобається мансити від них. Але мій тімейт. Я вас понял. Найс, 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 найс. Давайте тіма затрол. Ой. От якщо б я здох, було б вообще не прикольно. Я не сиджу в кустиках, просто відхилюсь. Хорош. Лишається вбити тільки отого. Я гаджет прокалав. А, ладно. Тільки от він не мав мене слити по факту. Ну, типа, його тичка по факту не мала мені знести прям фул хп. І ото вже правда. Так, я спавнюсь. І ще йому кабіну знесу. Хто тут? Кулята якась. Ой. Ой, ой, о, уф. Так, треба бігти, треба бігти. А, то хто вообще? А, то Лілі? То скін на Лілі такий. Та знесіть ті черепки до одного місця. Хочу. Що я роблю? Що я роблю? Що я роблю? Я її гіпер плюс ульту. Ні, треба якось. Так. Пішли кабіну всім знесу.
Давай, давай, кіт, живи. Я не знаю. Топ-1? Топ-1? Топ-1! Чо? Ні, ну кіт просто. Кіт то легенда, то тімейт прям жорсткий. Давайте останню каточку граємо. І, напевно, відео будемо вже завершати, ну там ще подивимося, хз. Так. Надіюсь, ми її затащимо і вернемо мені кубочки. Кстати, можливо, хтось про за Алі. Так, трошки вирішив вирізати. То і так десь сюди. Як підлагало жорстко, то було ізічно. Ну, тички, кстати, не тратьте ніколи, я тут теж розумію. Кстати, а що робить? То моя пасівка мене така в ярость, типу, приводить, да? Я щось не доганяю вообще. Якщо б я попав, мінус одна тіма, стільки банок було б просто. Але я не зміг попасти просто. Як? Чому? Та стрибну на неї, я її солью. Ого, який то великожопчик, якщо це так можна назвати. Пождем. Ой, я не подумав у школі. Не ви. Ну ні, ну Макс, ну йди тут сраки. Кіт, стрибай до мене і погнали, погнали. Алі імбовий чел. А то дяба, кстати, чи перс? Чи він? Треба звалити якось. Тільки як? Кіт, прикрию тебе чуть-чуть. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, як вона гаджет заїжджала прям. Так імбо. Уф. Ви бачили, що він зробив? Легенда просто. Кіт, ти така легенда, я йому навіть деркаю. Так. Ліпший. Я вбив ту той, тепер вони зможуть чесно сразитися, я думаю. Стрибай. А хоча ні. Тупе, саме розумне рішення від Ріко. Стрибай, я спавнюсь. Ой, а як тепер? Що тепер? Стрибай. Та стрибни на Ріко. Ну, уй, і що? Він дурак вообще, походу. <laughs> Чел, він такий прям вообще. Ну, він жорсткий, він жорсткий, він жорсткий. Да, все-таки. Жорсткий пацанчик, дам ще одну каточку.
Так. Кстати, я опублікую, напевно, пост. Чи я зміг апнути, чи завтра відео зроблю. Просто я не знаю, чи тут в мене вийде то відео. Так от трохи закинуто. Тому що може. Поняв. Може і не вийде все-таки, тому що. Ні, ну воно вийде, але типа. Давай, давай, пульни. <laughs> Ізі. Ні, ну я її теж розумію, блін. То викручувався реально. А, ну, викручувався. Я просто ще там від нього там щось той. Отак от. Так, ладно. Я відбив буквально свої кубки. <laughs> Мені залишається 4 кубочка до той 95К. І напевно я зараз буду зразу знімати другу частину. Треба зробити прев'юшку, там трошки помонтувати, легкий, легкий монтажик. Тому з вами був я, matvip21. Всім па-па-па-па.